На засіданні Верховної Ради було прийнято два важливих законопроекти, які, до речі, були розроблені в нашому комітеті, в податковому комітеті. Це стосується спрощення мит та е, прибрання П Д В на е, оптичні кабелі для наших, е, для наших дронів. Тобто для виробників, які завозять ці необхідні речі, оптичні кабелі, та закуповують їх за кордоном. За даними митниці, за перші п'ять місяців було привезено майже на сорок п'ять мільйонів гривень за кордону такої, таких необхідних технічних средств. І тому потрібно було приймати рішення. Що це дає? Це дає економію для країни майже в сто шістдесят мільйонів гривень, і це дає зменшення собівартості цих дронів для наших Збройних сил. Це є дуже важливими такими дронами, які на сьогодні не можуть, наш ворог не може їх посадити ребами, тому це дуже важливо і дуже швидко потрібно було приймати, що, в принципі, і зробила Верховна Рада.